Так, вчимо продавців, як створювати накладні по файному газді і по користі. Заходимо в базу магазину, вибираємо необхідну базу магазину, логін, пароль. Проекти накладних по двох даних постачальниках створюються постачальниками і потрапляють у вкладочку «Автозамовлення». Якщо ви зайшли сюди, нічого не відображає, гляньте попередні дні, більший період, коли ці документи створювалися. Тобто користь і файний газда. Все, що треба зробити продавцю, клікнути на відповідний рядок, перевірити кількість, скільки замовлено, скільки в паперовій накладній. Якщо все співпадає, тоді продавець правою клавішою на записі і натискає «Генерація прохідної накладної». Після цього автоматично створюється прохідна накладна, яка попадає уже в вкладочці «Документи», вона буде у нас відображатися. Тут аналогічно, як бачите, відображаються товари за дев'ятнадцяте виключно. Якщо взяти більший період, то ось наша накладна. Якщо відразу не відображається, також можна нажати на «Оновити довідник». Тобто накладна з такою ж сумою, як було автозамовлення. Все, що робить продавець з даною накладною, він її може відкрити, аналогічно передивитися цю прохідну накладну. Ось наша прохідна накладна зверху. І фіксує, що даний товар прийнятий в магазин. По газді і по користі відбувається дія аналогічно.